Усім так гидко. Олена Мандзюк відправила Алхім в еротичну пригоду. На реакцію скандальної блогерки в своєму ставленні до української мови. Олена зауважила, що наше суспільство деградує з подібними як Алхім. Поки найкраще гинуть, інше болото має змогу розростатись, і цього не можна дозволити. В свою чергу Алхім назвала українців терпілами в той час, коли українська нація щодня тоне в крові від рук росіян. У меня посыпалась какая-то атака украиномовных ботів В коментарях, в директі, усім так гидко, все в шоке, прям вас, прям вас ворота. Мне может быть тоже гидко, а то что вы, перейдя на украинский язык, сделали фотографию с украинскими флагами на душе чистой пасы. Я же не захожу ко на странице, я не пишу вам об этом. Правильно? Потому что я занимаюсь своей жизнью. А вы считаете, что вы санитарь лес що что вы обязаны зайти и написать ваше явное никому не нужное мнение? Не нравится. Ничего ну, страшного, потерпите. Вы ж терпилы. Терпите.